Все, дівка моя заспокоїлася. Пройшла у неї дур трохи там в голові. Вон, дивіться, що понаробляла. І дивіться, як гарно поскладала доски. Пепуля, ти у мами тут порядки понаводила, да? Моя дівчинка, а що ти кричала на мене? Давай, мама почухає носу. Давай, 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 бігом. Давай, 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 давай. Отак почухаємося, почухаємося. Пепочка, я тебе зараз трохи випущу, доця, а в тебе оце все хочу поприбирати, ребят, повикидати. І цей, застелити їй нової соломи понастеляю туди. Моя дівочка. Зараз я тобі зроблю. Ага, підеш гулять, да? Іди. Там Соня тебе чекає. Біжи трохи погуляй. Помаленьку, давай. Виходь. Давай. Отак. <laughs> Погнала до Соні. Пепа. Ну, я тобі зараз дам. А! Пепа, телефона мені скинеш. Все, ребята, в Пепи чистенько повигортала, солому дала, їсти дала, води дала. І знаєте, що коли я її заганяла, я вже, бля, аж сама заплакала, господи, заматюкалась. Вдарила її різкою, бо вона не хотіла заходити. З тої сторони така полоса, воно, бачите? На ній. Ой, аж жалко. Ну, вона така вреднюлька, не хотіла йти. Я її заганяю, а вона не йде. Вредна. Ну, вроді у нас гулька перейшла, але коли вона гуляє, страшна баба, я вам скажу. Рознесла всю собі квартиру. Добре, що під низом, під цими досками, там залитий пол, там цемент. То я її туди вже накидала, повигортала все, накидала туди її соломи. Може, вона вже там собі буде робити кроватку. Ой Боже, так шкода, як вдарила. Ну, каже, дурочка. Да, Пепа? Ну, ми знаємо, що дурочка. Ще тим маленьким зараз водички наляю поросяткам новим. <laughs> Пепуля, моя куколка. Даже обідалася, не підходить. Каже, тебе би вперіщити, ти би підійшла б. Дурочка. Да, каже, дурочка, каже маманя. Я більш не буду. А вона ще й мокра, я не подумала, що лозина до неї пристане, бо качалася в снігу біля Соні. І мокрюща. І я їй тою різкою вроді би легенько дала. А воно як прилипло.
Більш не буду, Пепа, так робити, чесне слово. Ой, Боже, Боже. Що шукає? Там вже нема нічого, я вже там повигортала, все повикидала. Тебе вже чистота і порядок, треба ще вікно з тої сторони піти закрити. Бачите? Люблю, коли неї чистенько. Ну, вона молодець, вона в мене не засранка така, щоб. Аша, дивіться, доски повиривала, поскладала на кучку, умничка, хазяєчка. І риє, риє під себе гніздиться дівка моя. Ніби пороситися маєш. <laughs> Пепа. Пепуля. Моя красуня маленька. Моя дівчинка така хороша. Бачите, як дала, і воно їй аж прилипло. Ой, Боже, Боже. Пепа. І я собі без внимання, що воно ж так буде, а це ж мокре тіло, і так би мене. Ой, ладно. Да, бувають, каже, і такі моменти в хазяйстві, нічого не зробиш. Пішла я буду. Пепа, ти собі зараз знов їду понакидаєш, доця. Зараз тільки я вигорнула тобі. Зараз піду малим ще дам пити. О. Трохи позатуляла, щоб їм з дверей не так. Ой-ой! Такі серйозні свині, да? Ай, боже. І сидять мої крякалки, в них там туалет собі вони зробили, умнички. Там кроватка, тут вони собі їдять. От. Налью їм водички, щоб попили. Ой, ще треба буде металу знайти клет з цих поварити кормушки. О, пити захотіли. Ну, а не бийтеся. А, оце буде Люська, а то буде Валюха. Люська буде довгенька, а Валюха буде кругленька. Бачите? Отак я їх назву. Люськи п'ятнишки, воно, бачите, на спині. Я ще зараз принесу води. Ой, Боже. Треба ще одну каструлю ставити на воду. Да? Люська.
Люська з п'ятнишками, а Валюха на лобі п'ятнишко чорне. О, попила. Ні в року такі малявки. Воду, треба ставити воду. Ой-ой! Зараз, дівчатки. Так, пішла я ще води принесла. Зараз їм наляю ту каструльку. Ой, ану, принцеси. О, пийте. Вода хороша, з криниці. Все, напилися. Ще потім опять їм підсиплю. Їсти в них є завжди. Я їм зробила тип бункерної кормушки, ніколи не кінчається. Вони собі їдять, коли хочуть. Насипаю ту повну каструлю, їм хватає на цілий день. Отак, отак. Каже, шкрябаємося, шкрябаємося, отак, отак. То хто то? Валюха работає, да. Люська вже вляглася, тріпається, замерзла Люська або боїться. Лампочка світить постійно у них тут, ну не знаю, що тріпаються. Ну, дасть Бог, буде все добре. Боюся, щоб дуже не мерзли, бо як будуть мерзнути, то воно не тепло, ну, будуть вони, виходить, то, що їдять, перерабатувати на тепло. А нам цього не треба. Треба ще, знаєте, що зробити? Чимось стіни, типу, обшивати. Я не знаю, чим би їх пообшивати, щоб вони не гризли. О, все. Наїлись, напились, можна і спати полягати. Молодці, спіть. Все. Пішла і я, ще мені з козами треба розібратися, ще кози треба покормити і кролі. Козам дала вже пити. Кроликам тепер даю. А, дивіться, яка красота. Привіт. Ти теж пити хочеш? Каже, дай мені ще пити, тоді вже показуй то все, да? А де твоя тарілка? Ей, ти куди тарілку закинула? Як я тобі пити дам?
Тільки що вправлялася, ребят. А де вона свою тарілку вже кинула? Я вже аж сміялася, слухайте. Побила я ж, ото дала Пепі палкою. Ходила, нояла. А напувала коза, як влупила мене Лія в носа. Ні, Луна дала мені в носяру. Аж кров пішла з носа. Побила, коротше, мене. О, кажу, прийшла мені розплата. Хе-хе. Получити теж в шнобеля. Вот. На. Красуня 12-го нам котитися ці красуні. <laughs> Треба прибирати вже в клеточках у них. Тібася, тібася, які ви все красиві. Маленькі. Мама моя і брат любить такі маленькі. Кажуть, що вони як ігрушечні. Що зараз зерна, дівчатки, понакидаю вам, да? Все. Ці дві дівахи вже можна підлавлювати в охоту. Будемо покривати їх. О. Так. Цих треба розсортувати. Хто куди. Так, давайте я вам водички дам. А? Ребят, давайте. Будете таке діло. Нате. <laughs> Гайда вперед, банда. Ці що ми маленькі. Ой Боже. Шерсть у них така скуйовджена, вся в ковтунах збита. Вони маленькі були такі пушисті-пушисті. Оцей кролик красивий. О, це кріль. Буде хороший, здоровий буде. Так що, кому треба кролика, можу підігнати. Мені звідси кролі не треба. Хлопці. О. Зерно кози просять, сіно є, а їм ще зерно подавай. Дивіться, кролі пуріну виїли, а кукурузу лишає мені. Ага. Ну, друг, так діло не піде. У мене теж бабла нема. Купляти вам постійно ті пуріни. Поки їжте, що є. Так, а де твоя мисочка? Привіт. Красавчик мій. Привіт. Ти мій красунчик. Чорниш мій, да? Щось ти мені маленький такий не ростеш. Що це таке? А? Ти хоч точно, хлопчик, треба провірити тебе. На. <laughs> А щось якого взяла, таке і є. Ну все, ребята. Отаке в мене сьогодні коротке відео. Поуправлялася з вами. Всіх покормила, попоїла, ще зараз козам дам зерна і кролям. І все. І піду в хаті прибирати і грубку топити, щоб не замерзнути. Ну а вас, як завжди, всіх люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в нових відео. Всім пока.